Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І в нас нове завдання — це Поганий валет називається. Гаразд, когось треба завалити. А, тобто тачки треба попідривати. Давайте тачки попідриваємо. Ось так. Ми приїхали. А, тачки попідривати. Гаразд. О, бляха-муха. Чорт. Все. Завалив їх, зараз підберу зброї, набоїв. А це пістолетом я не стріляв навіть. Гаразд. Тікаємо звідси. Швидко з ними розібрався. З тими бомбистами. Попідривав їхні бляха-муха тачки. Ну, тут я не був навіть. Унікальна локація. Так, швидко їдьмо туди.
Yeah, nice.
О, приїхали. Треба десь звідси. А.
Damn.
Сюрприз!
Adios, asshole.
Тільки якось цю автівку треба якось. Все. Бляха-муха. Давай, та панове поліцейський. Розбирайтеся.
Проблема. Ось так. О. Томіган. О, чорт. Надто близько припаркувався. Їдьмо. Їдьмо.
I could do this all day.
Ех, оце забуксував. Все, їдьмо. Добре, що я від них поїхав, а то б вони мене просто завалили, продірявили мене. Думали перекрить дорогу. Не встигли. Ось і все. Ну, рівень Б. 80 баксів якихось я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки. А, звик лайки говорити, а ніяк не звикнусь до слова вподобайки. Ну, може, колись звикнусь.
Yeah, that's the way.
Так що на цьому це все. До скорого. А Джиммі їде відпочивати.